Andy Williams. Всесвітньо відомий американський естрадний виконавець та актор. Коли ми чуємо, як легко і невимушено співак виконує пісню, ми розуміємо, що природа почаклувала над його голосом. Саме це можна сказати про сьогоднішнього героя. Енді за час музичної кар'єри записав 43 альбоми, 18 з яких стали золотими та 3 платиновими. Вів власне естрадне телешоу. Andy Williams працював у музичному бізнесі 74 роки. Найбільшим успіхом вважається запис саундтреку до фільму «Хрещений батько» Speak Softly Love. Та на моє глибоке переконання, шедевром стало його виконання шлягера Moon River. Відчуйте, як місячна ріка ллється з вуст виконавця і торкається глибин вашого серця. Слухаємо і насолоджуємось.
Than a mile, I'm crossing you in style someday. Oh, dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We're after the same rainbow's end, waiting round the bend, my huckleberry friend, Moon River and me. Oh, dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We're after the same Rainbow's end, waiting round the bend, my huckleberry friend, Moon River and me.